Більше 7 тисяч гривень зібрали учні ліцею номер 25 на потреби армії. З 1 по 13 вересня у всіх навчальних закладах міста проходила акція «Житомир підтримай захисника вітчизни». До збору коштів долучалися вчителі, школярі та їхні батьки.
В рамках підготовки до святкування Дня міста Житомира учні, вчителі та батьки нашого ліцею взяли участь у міській соціальній акції «Підтримай захисника вітчизни». На підтримку цієї акції ми зібрали 7190 гривень.
А ось до 1130-ї річниці від дня заснування Житомира прямісінько на вулиці шестикласники підготували виставку малюнків та фотографій обласного центру. За словами президента Ради старшокласників, з початку навчального року в ліцеї вже відбулося чимало патріотичних заходів.
Учні молодших класів робили символічні обереги, які були передані військовим в зону АТО. Учні шостих класів зробили арт-стріт. Це поробки власними руками, наприклад, малюнки, фотографії, які прикрасили фасад ліцею номер 25. А старшокласники зробили розгорнуту стінгазету.
Учні початкових класів на стендах пізнають знайомі місця.
Ось водонапірна башня. Коли я ходжу з мамою до парку, я завжди її бачу. Це камінь в честь Житомира з існування міста.
А що на тому камені зображено? Що там написано?
Там написано, що було засновано місто Житомир року 884-го.
У глибині сторіч починається історія Житомира. Це можна побачити ще з однієї виставки, яку організували у вестибюлі ліцею. На огляд учнів представлені найвизначніші дати та події, які обов'язково сьогодні повинен знати кожен житомирянин.